Протимінні кораблі «Черкаси» та «Чернігів» першими з початку повномасштабного вторгнення отримали оцінку взаємосумісності за стандартами НАТО. Як повідомляють у Військово-морських силах Зе Ес У, за сучасних умов безпеки це важливий процес інтеграції українських підрозділів до стандартів НАТО, що забезпечує високий рівень підготовки та ефективності. Одним з основних механізмів такого партнерства є програма перевірки та зворотного зв'язку Концепції оперативних можливостей НАТО. Головне її завдання – практичне оцінювання рівня готовності підрозділів Збройних сил країн-партнерів до спільної участі з військовими формуваннями НАТО в операціях Альянсу. Участь у цій програмі сприяє підвищенню боєздатності Збройних сил України та їх інтеграції в систему колективної безпеки НАТО. Попереду на екіпажі кораблів чекає проходження оцінки НАТО другого рівня, після чого вони набудуть права до участі в багатонаціональних операціях та місіях Альянсу.